Приходить мужик у бар і каже: "Мені бутилку горілки". Продавчиня питає, каже: "Мабуть, дата якась, будете відмічати". Да, він каже, сьогодні, каже, мін'єт перший раз спробував. То це ж, каже, треба шампанським відмічати. А він каже: "Ні, шампанським цей вкус, каже, не переб'єш". Так, усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Давно не розказував анекдотів, але це случай той, що треба. Коротше, замінили, як вони кажуть, карбюратор. На другий день я поїхав на природу, відпрацював, розізлився ще більше, тому що, ну, чуть-чуть там якісь зміни є, ну, вона робить так само. Коротше, за пилку я і їду до них. Приїжджаю, взяв коробку, взяв гарантійку. Коротше, все. Привозю, поставив на стіл. І що? Кажу, вона не працює. Не працює і все. Вона давиться, коли робить на холостих, ти надавлюєш газ, вона просто тупо, ну, як ото, як пердун і все. Вона ту-ту-ту-ту-ту, потім набирає обороти, коли скидаєш газ, вона швидить. Типа біднить. Ну, це в неї така робота. Так, забирають вони гарантійку. І пилка стоїть на прилавку. І потім цей мужик із сервісу каже: "А чим ви підтвердите, що ви нам привозили пилку?" Як то кажуть, нема пилки, нема проблем. Гарантійка в них, пилка в них за прилавком. У мене одна коробка <laughs> осталась. Я все ждав. Ну такого я даже подумати не міг, що такі аферісти, каже, нема пилки, нема проблем. Я був в шоці. Вийшов я на поріг, закурив. Хоча я не курю. Шутка. Коротше, позвонив до главного, що вони там договарювались, я не знаю. Я з ними не спорив. Вообще, я їм казав, що тільки ви бачите, що тут написано? Тут написано "ШТІЛЬ". І я не маю його возити у сервіс. Він должен тільки працювати і радувати. Все. Тут написано "ШТІЛЬ". А задача сервіса, я так розумію, що зробити людиною винуватим і все. Їхня задача зробити, щоб техніка радувала. І все. А вони роблять для того, щоб, ну це косяк. Коротше, є така штука, як коли купляєш інструмент, 15% мінус, і вона йде без гарантії. Я так, мабуть, штук 3 пилки брав. Вони не в офіційному так не продають, а ну, типу, як воно як чорний ринок, але воно так і є. Сервісники живуть за рахунок отих 15%. І головна задача скинуть людину із сервісу і все. Тобто у книжці вони записали, що не гарантійна заміна карбюратора. Тобто, да, це, ну, це діч якась. Що там треба, щоб лопнув поршень пополам чи що? Щоб був гарантійний случай. Ну, ох, і мені після того, мені його навіть в руки брати не хочеться, цього штіля. Мені, я тільки на них гляну і сразу хочеться ригати. Просто оті привкус отих грязних пісюнів їхніх. Це фу, гидота, бля. Коротше, навірно, я оцю пилку продам і пошукаю собі або японську якусь, або китайську замінить. Бо в мене ну просто негативне, вообще негативне ставлення тепер сталося. Я знав, що він такий, той сервіс. А Сіранж мені каже: "От, Саша, ти попробуй, і все, от сделаем тебе пилу". Сделали пилу. Чуть не довели дядька Сашка до інфаркту, бля. Так, ну от така то от случай. Так що хто йде в сервіс центру інструмента, це в нас мова йде Черкаси, вулиця Хоменка, будинок, здається, 9. Брехать, ну, там центр інструмент, він один. Так що прив'язуйте пилку до себе цепком, щоб не забрали, бо буває ще й таке. Так що пишемо коментарі. Всім пока.